Ну, ми продовжуємо говорити про важливе, і в Україні, ймовірно, зростуть ціни на рис. Що на це вплине і звідки такі прогнози? І що чекає українців на полицях магазинів: зменшення продукції чи зростання цін? І зараз з нами на прямому зв'язку Лариса Гук, оглядач в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «АГРО Перспектива». Пані Ларисо, чи буде в нас такий ажіотаж, ну, можна сказати, рисовий, як свого часу було з гречкою, на вашу думку?
Не можу сказати вам, що люди прямо побіжать е, за рисом в магазини. Чому? Тому що для нас більш все-таки важлива, мабуть, гречка, ніж рис. Е, крім усього іншого, крім гречки і рису, наразі на полицях е, присутні інші крупи: пшенична, з ячменю, кукурудзяна, е, додалися так звані нішеві, кускус, там, кіноа, булгур і далі, і далі по тексту.
Тобто це більше смакує українцям, ми стали більше різних круп вживати, не лише це може бути рис, а різні його види, ви вже перерахували, що це наразі. Можливо, що більше до смаку українцям порівняно з рисом?
Якщо чесно, то гречка. Хочемо, хочемо ми цього чи не хочемо, таки гречка.
Гречка таки не першим.
Є українці, які надають перевагу пшону. І ціни на пшоно, до речі, досить на не, не на низькому рівні, умовно кажучи. Але таких українців, я думаю, не так багато. Основна маса – це все-таки гречка. Чому гречка? Тут складно пояснити. Але гречка. Спасибі, що вона почала трошки зниж-, знижуватися в ціні, і пересічні магазини, магазини її пропонують плюс-мінус за ціною там від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, це вже не умовні сто гривень. Якщо повертаючись до рису, то рис, на відміну від гречки, має кілька видів на поличці. Це звичайний рис, яким користується основна маса українців, і швидше за все саме оця категорія рису може підтягнутися в ціні до більш дорогих категорій рису, які ми можемо бачити в тих чи інших магазинах. Мова йде про басматі, арборіо, камоліно, там, ну, власне, рис, який використов-, використовується для тих чи інших страв.
Пані Ларисо, а скільки в нас рису взагалі українські аграрії вирощують? І де?
Ран-, раніше ситуація була наступна. Споживання оцінювалося в двісті тисяч, п'ятдесят відсотків ми вирощували, п'ятдесят відсотків імпортували. Після того, як відбулася анексія Криму, і наразі ми маємо велику війну, особливо на півдні, і Херсон, і Одеса мають величезні проблеми, то фактично виробництва рису в Україні як такого немає.
Можливо, окремі господарства щось вирощують, але це дуже оціночно, тому що статистики, статистику і якісь цифри дуже складно зібрати. Більшість агентств, більшість аналітиків оцінили приблизно так. Потреба сто десять — сто п'ятнадцять тисяч тонн власного виробництва десь на рівні там три-п'ять тисяч тонн. Тобто
Та, пані Ларисо, вдячна вам, що ви долучилися до ефіру. А далі ми говоритимемо про те, а що раніше готували наші предки із зернових, ну і чи взагалі є тренд на злакові в гастрономії. До нашого ефіру долучиться Олена Брайченко, дослідниця, засновниця проєкту «Їzhakultura». Скажіть, будь ласка, як взагалі змінилося вподобання сучасних українців щодо каш та гарнірів і що, власне, на це вплинуло?
А, ну, ви знаєте, <chuckles> багато що направду змінилося, і також залежить від того, з якого, з яким періодом ми можемо порівнювати. І так само, чи ми говоримо лише про українську гастрономічну культуру, дослідженням якої, власне кажучи, я займаюся, чи ми говоримо у порівнянні там з іншими культурами. Ну, давайте почнемо від найпростішого, до прикладу, від пшона. А, мабуть, місяців три тому у нас на сайті «Їzhakultura» і в соцмережах ми писали про пшоно, тому що насправді це була та основна культура, яку ми споживали впродовж багатьох сторіч. І зникла вона, вона не пшоно не зникло, але воно, правда, витіснилося іншими культурами з наших звичних страв. Більшість каш були з пшона, голубці були з пшона і багато інших страв містили також цю, о, це зерно, скажімо так. От, але з доступністю і здешевшенням зерна безпосередньо пшеничного, поява поширення рису, а рис у нас з'явився десь вісімнадцятого сторіччя, його почали продавати в нас на ярмарках. Але так, знаєте, з кожним, там, не знаю, там, з кожними п'ятдесятьма роками, роками він ставав дешевшим і доступнішим. От, і ми стали значно менше споживати пшона, а, от, хоча насправді це дуже високоякісна, високоякісний продукт, його бажано вживати більше, ніж ми сьогодні вживаємо. Тим паче, в нас є гарні а, виробники, які можуть забезпечити таким, знаєте, не гірким, а гарним якісним пшоном. Але різних зернових ми почали вживати менше. Проте у порівнянні з європейськими культурами ми досі споживаємо чимало і бобових, і всіляких каш.
Пані Олено, тоді до модних трендів, до якихось сучасних таких віянь, сочевиця, кіноа, амарант або там спельта, наскільки вони вже тісно в нашому зараз раціоні, бо знаю тих, хто без кіноа навіть свого життя зараз не може уявити.
Ох, ви зараз мені зробили боляче, знаєте чому? Тому що я з тих людей, яка обстоює позицію ту, що ми маємо в тому числі продукувати і працювати над тим, аби формувати наші власні тренди. Тому що, можливо, ви здивуєтеся, так, називаючи в топі там кіноа інших, А дві тисячі двадцять третій рік, така організація, яку вже б не хотілося згадувати, насправді, мені особисто, ну, але менше з тим вона діє, Організація Об'єднаних Націй оголосила, що дві тисячі двадцять третій рік – це рік пшона. От, е, і вгадайте, яка країна, е, уособлює, так би мовити, ем, культуру, яка пропагує пшоно в гастрономії?
Ну, я розумію, про яку країну ви говорите, та одразу те, що спадає на думку.
Ні, Індія.
Ні?
Індія. Індія.
Дивно.
Да, Індія. Тому що
Тобто вони споживають, вони в нас закуповують пшоно чи як?
Ні, вони вирощують, вони вирощують, і більше того, вони вирощують різні види пшона. Ось, і вони розповідають про свої культ-, е, кулінарні тр-, е, традиції, про свою гастрономічну культуру, про пшоно, як, як можна щось з нього готувати. Ми навіть запускали таку акцію, можливо, ми до неї повернемося з вересня. От, о, ми просили шефів готувати з пшона. Ну, от, але, ну, зрозуміло, що, знаєте, в умовах війни дуже важко говорити там про гастрономічну культуру або про якісь такі тренди, тому що виробники стикаються з великими складнощами, от, і, ну, і, і всі інші. Проте, от, е, це дуже показовий випадок, так, що ви запитаєте будь-яку бабусю в Україні, та, вона скаже, що ой, боже мій, і ця пшеняна каша, і ось зараз буде осінь, не всі гарбузові каші, вони в основному йдуть пшеняні. Ось. Але так, але, наприклад, е, і, і хліб пекли, і млинці пекли з пшона. Ну, насправді дуже багато страв.
Дуже хочеться про традиційні наші страви поговорити українські. А з круп це тетеря, куліш, саламаха, капусняк. Чому їх забули? Як можемо повернути ці страви до наших столів, щоб частіше ми їх готували?
Ну, не варто повертати всі ті страви, які лишилися в минулому. Знаєте, кожен, кожен період, кожен час, е, лишає, е, так би мовити, свою картинку, свій набір смаків і продуктів, які нам подобаються. Е, частина з тих страв, які ви назвали, вони дійсно мають місце і в сьогоднішньому часі, але частина, яких ви сказали, ну, вони не будуть смачними. Насправді, їсти багато злакових і не їсти овочів і фруктів – це дуже погано. Ми, е, я можу сказати, що навпаки добре, ми зараз їмо більше овочів, фру-, овочів, фруктів, зелені, так, е, порівняно з минулими роками. Ось, е, але, е, повертати можна, м, знаєте, для цього потрібна така трошки, мені здається, ще й стратегічна підтримка, а, так званих гастрономічних студій, які поєднують не лише розмови про минуле, не лише історію, але й дослідження хіміків, ботаніків, біологів, які пояснюють насправді, наприклад, от в пшоні нема глютену, і це чудовий замінник для тих людей, які не можуть споживати продукти, в яких є глютен.
Пані Олено, я так розумію, зараз маємо зробити популяризацію пшону, тож яким чином тоді це можна зробити, як популяризувати?
Просвітні програми, відео, залучення шефів. Насправді ці всі, ну, м, Е, ці всі інструменти, вони є. Не знаю, найперше підпишіться на їzhakultura, <laughs> хто ще не підписаний. У нас дуже багато матеріалів, пов'язаних саме з гастрономічним минулим і аналізом наших, е, кулінарних гастрономічних звичків, звичок. І ми даємо багато страв, які, м, мають місце в сьогоднішньому, в сьогоднішньому, е, світі з минулого. Тому що насправді не всі потрібно повертати. Є багато речей, які лишились в минулому, і це дуже добре. Так само і певних кулінарних традицій. От, але багато речей ми досі тримаємо з най-, найдавніших часів, наприклад, кутя – це обрядова каша, яка зберігається з нами впродовж просто сторіч. Але єдине, що кутю можна їсти, мені здається, е, ну, от саме кашу з пшен-, е, з пшениці можна їсти протягом всього року або додавати до інших страв.
Та, пані Олено, я вам вдячна, та, що ви дуже все детально пояснили.
Та нічого я не сказала, я тільки почала.
Ми обов'язково вас ще долучимо до ефіру і більше часу присвятимо саме цій темі, а також іншим. Олена Брайченко, дослідниця, засновниця проєкту «Їzhakultura», була з нами на прямому зв'язку.